Дозвольте представити вам доповідь, як впливає підтримуюча терапія на стан загострення і якість життя пацієнтів з хронічним обструктивним захворюванням легень. Це дані дослідження Restore. Але перш ніж говорити про дані цього дослідження, хотіла зупинитись на двох ключових визначеннях, нагадати вам. Перше – це хронічне обструктивне захворювання легень. Ну, це, безумовно, поширене мультифакторне захворювання, якому можна запобігти і його можна лікувати, і характеризується персистуючими респіраторними симптомами. Основними з цих симптомів є задишка, кашель і продукція мокротиння, а також обмеженням повітряного потоку, що виникають внаслідок аномалій дихальних шляхів та або альвеол, як правило, викликаних значним впливом шкідливих часток і газів. І другий термін або друге визначення – це загострення ХОЗЛ. Загострення ХОЗЛ – це є гостре погіршення респіраторних симптомів, яке потребує призначення додаткової терапії, тобто та терапія, яку пацієнт отримував, коригується. Важливими епізодами є загострення, оскільки сприяє погіршенню якості життя, більш тяжкому перебігу і, безсумнівно, прогресуванню хронічного обструктивного захворювання легень. Отже, коли ми говоримо про лікування хронічного обструктивного захворювання легень, то в нас є два напрямки основних лікування. Якщо до вас звертається пацієнт в стані загострення, то ми лікуємо загострення хронічного обструктивного захворювання легень, але першочергово ми маємо ідентифікувати, чи це загострення інфекційне чи неінфекційне, бо від цього буде залежати об'єм терапії, а також тяжкість перебігу – легке, помірне або тяжке загострення. І другий напрямок лікування – це лікування стабільного ХОЗЛ. Бувають випадки, коли пацієнти вже мають цей діагноз і звертаються планово до сімейного лікаря для того, щоб провести планову спірометрію або отримати консультацію щодо інгаляційних пристроїв, тому ось такі два напрямки лікування. В чому ж полягає актуальність теми? Аналіз низки інтервенційних і обсерваційних досліджень показав, що загострення ХОЗЛ призводили до стійкого погіршення показника якості життя і також сприяли прогресуванню хронічного обструктивного захворювання легень. Тривале одужання після загострення було пов'язано з нижчим показником якості життя і підвищеним ризиком подальших загострень. Тому лікування захворювання спрямоване повинно бути на запобігання загострень, скорочення їх частоти, тяжкості та тривалості загострень.
Крім того, ми знаємо, що профілактичне лікування з використанням бета-агоністів тривалої дії в комбінації з інгаляційними глюкокортикостероїдами при хронічному обструктивному захворюванні легень середньої важкості впливає на кількість загострень та на те, як вони піддаються терапії. Але залишається низка питань, які є недостатньо вивченими. Зокрема, ефект прийому оральних антиоксидантів, муколітичних препаратів при лікуванні загострень і прогресуванні, в подальшому профілактиці прогресування хронічного обструктивного захворювання легень. Але перш ніж говорити на вплив цих препаратів на загострення, хочу вам нагадати, які ж особливості мукоциліарного апарату, мукоциліарного транспорту і мукоциліарного кліренсу у пацієнтів з хронічним обструктивним захворюванням легень. І зверху ви бачите здоровий епітелій респіраторного тракту і епітелій респіраторного тракту у пацієнтів з хронічним обструктивним захворюванням легень, у яких спостерігається зниження рівня гідратації респіраторних шляхів, зниження функціональної активності війок, і це все призводить до порушення мукоциліарного кліренсу при даному захворюванні. Крім того, вивчався патогенез гіперплазії келихоподібних клітин при хронічному обструктивному захворюванні легень. І якщо ви звернете увагу на нормальний епітелій дихальних шляхів, який підтримується базальними клітинами, це клітини здатні до самовідновлення та диференціювання, зокрема в секреторні або війкові клітини. Так у пацієнтів, які мають тривалий стаж куріння, дещо інша буде картина. Будуть спостерігатися істотні гістологічні ураження епітелію дихальних шляхів, зокрема гіперплазія базальних клітин, плоскоклітинна метаплазія, втрата цілісності з'єднувального бар'єру. А у хворих, які вже мають діагностоване хронічно обструктивне захворювання легень, буде стабільне специфічне для захворювання перепрограмування або репрограмування базальних клітин, які програмуються на так звані метаплазовані келихоподібні клітини, які постійно секретують слиз незалежно від впливу інфекційних факторів або куріння. Крім того, є дослідження, яке виділяє ендотип ХОЗЛ, асоційований з циліопатією. І відомо, що зміни мукоциліарного кліренсу є одною з основних ознак хронічного обструктивного захворювання легень, спричиненого саме структурними та функціональними аномаліями війок. І використовуючи транскриптомні бази даних легеневої тканини і ізольованих епітеліальних клітин малих дихальних шляхів, було проаналізовано сигнатури генів, асоційованих з війками та циліопатією.
І цей біоінформаційний підхід дав можливість дослідити ще не описані гени війок і циліопатії, пов'язані з хронічним обструктивним захворюванням легень, включаючи такі як NEK6 і PROM2, які можуть сприяти патології, і це обумовлює наявність так званого ендотипу, який асоційований з хронічним обструктивним захворюванням легень і асоційований з патологією війкового апарату. А тепер давайте перейдемо до дослідження Restore, яке є багатонаціональним, рандомізованим, подвійним, сліпим, плацебо-контрольованим дослідженням третьої фази, проведеним більше ніж у 10 країнах Європи. Мета цього дослідження була дослідити вплив ердостеїну на загострення хронічного обструктивного захворювання легень, на якість життя пацієнтів, пов'язану зі здоров'ям, а також суб'єктивну оцінку тяжкості захворювання. 445 пацієнтів з хронічним обструктивним захворюванням легень, помірним або важким обмеженням повітряного потоку, це ступінь 2 або ступінь 3 за класифікацією GOLD, після 2 тижнів терапії хронічного обструктивного захворювання легень і підтвердження клінічної стабільності були рандомізовані для отримання перорального ердостеїну в стандартній дозі 300 мг двічі на добу або порівнянні плацебо протягом 12 місяців. Ця терапія застосовувалась як додаткова терапія до звичайного лікування хронічного обструктивного захворювання легень, тобто до інгаляційної терапії бронхолітичної або комбінації пролонгованих бронхолітиків з інгаляційними глюкокортикостероїдами. І хочу вам нагадати механізми дії ердостеїну. Це багатофункціональна речовина, багатофункціональний препарат, який має, в першу чергу, це муколітичну дію, яка дуже важлива, враховуючи вище зазначені зміни в мукоциліарному транспорті при ХОЗЛ, протизапальну дію, а зокрема доведено, що він пригнічує синтез прозапальних інтерлейкінів, зокрема інтерлейкіну 6, інтерлейкіну 8. Також перешкоджає інгібуванню тютюновим димом альфа-1 антитрипсину і знижує шкідливий вплив тютюнового диму у хронічних курців. Крім того, даний препарат збільшує рівень імуноглобуліну А в дихальних шляхах при ХОЗЛ і має виражену антиоксидантну дію, що є важливим моментами у підтримуючій терапії.
Учасники даного дослідження були всі амбулаторними пацієнтами віком від 40 до 80 років. Вони були теперішніми або колишніми екскурцями з індексом пачку років більше 10, на стабільній терапевтичній схемі впродовж 8 і більше тижнів до включення та перенесли 2 і більше загострення хронічного обструктивного захворювання легень, які вимагали медичного втручання за останній рік. Але зауваження в тому, акцент в тому, що без загострень попередні 2 місяці. Базові параметри пацієнтів представлені в даній табличці. Пацієнти були вік вище зазначений, кількість також, переважно були екскурцями, були і теперішні курці, але переважна більшість екскурців, і по даних спірографії відповідали GOLD другого ступеня або третього ступеня. Було проаналізовано середній бал за респіраторним опитувальником госпіталя Святого Георгія для пацієнтів з другим, тобто з помірним ступенем порушення бронхіальної прохідності, у яких спостерігали загострення у кожній з груп лікування, тобто і ердостеїн, і плацебо, та були проаналізовані також для підгруп за ступенем тяжкості загострення, тобто у пацієнтів з легким загостренням, помірним і тяжким. І було виявлено, що найбільш суттєві зміни, а нижчий бал означає кращий показник якості життя, пов'язаної зі здоров'ям, спостерігались саме у пацієнтів з другим ступенем порушення бронхіальної прохідності і легкими загостреннями. Серед пацієнтів, які відповідали класифікаційному рівню GOLD 2, у яких спостерігали помірні та важкі загострення, дуже цікавим було то, що середня загальна доза пероральних кортикостероїдів протягом 12-місячного періоду, протягом одного року дослідження, була значно нижчою у тих пацієнтів, які отримували ердостеїн, порівняно з тими, хто отримував плацебо. Хоча водночас середня добова доза лікування пероральними кортикостероїдами за той самий період часу не відрізнялася між групами. Це вказує на меншу кількість загострень, тобто при аналізі впродовж року кількість пероральних кортикостероїдів, середня доза була нижчою. Системні кортикостероїди використовували 89% популяції для лікування загострень незалежно від спірометричної тяжкості їхнього захворювання. І от у підгрупі GOLD-2 системні кортикостероїди застосовувала значно менша частка пацієнтів, які отримували ердостеїн, порівняно з групою плацебо.
Крім того, було проаналізовано частку пацієнтів із помірними та тяжкими загостреннями, які застосовували тільки антибактеріальну терапію та пероральні глюкокортикостероїди. За ступенем тяжкості захворювання були взяті до уваги пацієнти, які відповідали GOLD 2 або GOLD 3, і для всієї загальної когорти. Відсоткове значення, зверніть увагу, виділене курсивом над кожним стовпчиком, над кожною смугою, є загальним відсотком пацієнтів, які отримували антибіотики з або без пероральних кортикостероїдів. І дозвольте зробити висновки. Пацієнти з помірним ХОЗЛ, які не тільки мають менше загострень під час прийому ердостеїну, але й виявлено, що рідше потребують лікування антибактеріальними препаратами, але треба зауважити в тих випадках, коли вони дійсно показані, тобто згідно антибактеріального анамнезу. Загальний вплив системних глюкокортикостероїдів у цих пацієнтів був також меншим, оскільки епізоди, які потребують такого лікування, були коротшими та траплялися набагато рідше. Крім того, спостерігалося об'єктивне покращення стану здоров'я як при легких, так і при помірних та важких загостреннях, у пацієнтів, у яких загострення все ще тривало. Додавання ердостеїну до звичайної підтримуючої терапії пацієнтів з ХОЗЛ з помірним обмеженням повітряного потоку, тобто GOLD 2, зменшило кількість загострень, зменшило тривалість лікування глюкокортикостероїдами, а також епізоди, які потребують лікування антибактеріальними препаратами. Окрім того, лікування ердостеїном безумовно покращило якість життя пацієнтів та тяжкість перебігу захворювання. Виявлена відсутність впливу ердостеїну на пацієнтів з більш тяжким перебігом захворювання вказує на те, що не всі загострення є однаковими. І, безумовно, різні фактори обумовлюють клінічні прояви цих явищ на різних етапах природного перебігу хронічного обструктивного захворювання легень. І у підсумку дозвольте зупинитись, акцентувати вашу увагу на таких ключових оновленнях, які були у звіті за 2022 рік. Ми вже через кілька місяців чекаємо звіту GOLD перегляду 2023 року, але які основні акценти у 2022 році? Перше, це нові визначення раннього ХОЗЛ і взагалі піднімалось питання неодноразово щодо гіподіагностики і ранньої діагностики хронічно обструктивного захворювання легень, що важливо для наших шановних сімейних лікарів.
Легкої форми ХОЗЛ, хвороби у молодих людей та прехозл, і тепер говорять про те, що в більш молодшому віці почали діагностувати хронічне обструктивне захворювання легень. Нові рекомендації щодо використання дифузійної здатності легень для оцінки хронічного обструктивного захворювання легень. І також внесені зміни до інформації про фармакологічне лікування ХОЗЛ і додано новий розділ про ефективність телереабілітації, який запропоновано як альтернативу традиційним підходам до легеневої реабілітації при ХОЗЛ. Тепер проблеми реабілітації займають ключові і важливі місця на багатьох обговореннях, форумах і конференціях. І от, зокрема, що стосується ХОЗЛ, також активно цим займаються. Я вам дякую за увагу і вірю, що добро переможе. Слава Україні!